Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Знову хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує. І цей YouTube канал продовжує розвиватися. Підтримуйте надалі україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. В цьому короткому відео розкажу кілька слів про роботу покоївки в Італії. Це моя власна думка. Можливо, я й помиляюся. Як правило, покоївкою зараз можна влаштуватися тільки легально. Не беруть без дозволу на проживання, без документів. То, що називається в Італії по-чорному, не беруть. Багато готелів в Італії працюють круглий рік, але є багато готелів, особливо це біля моря або в горах, які працюють тільки в сезон. Так от, зона Ріміні. В цій зоні знаходиться в середньому 4000 готелів. Багато із них відкриваються тільки на літній період. Це буквально 3 місяці, ну, деякі там можуть 4 місяці. В основному цей сезон літній в вересні місяці, на початку вересня місяця вже закінчується. І багато готелів от набирають персонал тільки на період літа, на літній період. Да? Ну, які мінуси? Мінуси те, що практично всі ці готелі от працюють отак від дзвонка до дзвонка. Там немає, хто працює в готелі, там немає в суботу, неділю, вихідних. Да? Десь колись тобі можна буде взяти вихідний, але, як правило, оцих 3-4 місяці працюється наповну.
Робочий день починається з 7 годин ранку і закінчується пізно ввечері. Це десь після 11, ну це десь після 10, 11 година, коли закінчиш роботу. Так одна моя знайома казала, що мила посуду до 3 ночі, а в 7 годин ранку треба було знову приступати до роботи. На жаль, багато оцих же роботодавців, власників готелів стараються зекономити, да, на персоналі, на зарплаті, на грошах. Що я маю на увазі? Так, по штату має бути помощник повара, да, посудомийка та інші. От беруть роботодавці на роботу, на прибирання камер, да, покоївку. І часто ці покоївки не тільки прибирають камери, а й виконують роботу і за помощника повара, і за посудомойку, і інші роботи. Так, як правило, в 7 годин ранку починається робочий день з прибирання території. Коли закінчилась прибиратись територія, прибирається коридор, там зала. Потім йдуть на кухню, миють посуд після сніданку, да? Після того йдуть прибирати камери. Закінчили прибирати камери, йдуть на кухню знов, допомагають повару при приготуванні їди, як помощник повара, да, працюють. А потім вже після обіду миють посуд. Так, коли помилася посуда, прибрано все, вже мають якийсь час, два, три, в залежності, коли закінчили роботу, вільного часу. А потім вже десь після обіду, десь коло 6 годин, точно не можу сказати, йдуть знову на кухню, допомагають повару приготувати вечерю. Після вечері миється посуда, прибирається. Такий в основному графік роботи.
Яка зарплата? Зарплата в середньому 1600 євро на місяць. Ну, це не така велика зарплата при такій нагруженості. Потім, коли закінчується сезон, то ці працівники можуть стати по безробіттю, які якісь виплати, соціальні виплати, да? Отака робота. Що ще із мінусів? Із мінусів те, що не тільки фізично важко, а от ці працівники як пауки в банці, да? І теж досить стресова обстановка. Така соттострес, що називається на італійській мові. Важко, важко морально і важко і фізично. Так я познайомилася з жінкою, нашою українкою. Це було рік назад. Вона приїхала перший раз в Італію так підзаробити. Без знання мови. Ну, вона, слава Богу, знайшла швидку роботу і працювала в готелі от 3 місяці, да, на цей сезон. Заробила непогані гроші, а потім пройшов якийсь час. Ну, я її питаю, як справи. Вона каже, що була в санаторії, все ніяк не можу відійти від тої роботи в Італії. Таке. Досить непрості роботи доводиться виконувати нам, українкам. Якщо це відео вам було цікаво, підтримуйте мій YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Бажаю всім тихої ночі, всім добра.